Маємо ще один класний мікс для хлопчика, тут до десяти років, бо хто не хоче підлітка, є така класна можливість. На двонитку двоє спортивних штанів, п'ять-шість років, сірі і темно-сині, дуже класний набір спортивок. Далі буде такі на вісім-дев'ять двониточка, чотири-п'ять будуть, і комплект, а, це комплект, і два ще комплекти чотири-п'ять. Такі будуть три-чотири на байці. Ось такі класні, також ідуть на три-чотири, можна комплект зробити. Тоненькі водолазочки такі прикольні, п'ять-шість. Далі така в нас буде вісім-дев'ять, сто сорок. Лонг, ну піжамки я не буду зараз казати, тут різні, три-чотири будуть, тридцять п'ять тридцять вісім шкарпетки такі класні. Такі шкарпеточки, трусики три-чотири боксерчики. Дуже класний рюкзачок на подарунок, в школу, на фізкультуру, куди завгодно. Такі легесенькі, але дуже прикольні. Далі така чотири-п'ять піжамка, сім-вісім. сім-вісім такі на утеплені класні від Нейміту, чотири-п'ять піжамка, сто сорок зріст, така дуже прикольна, шість-сім рочків, сім-вісім рочків, сім-вісім Нейміт, вісім-дев'ять від о ві ес, десять одинадцять, тут до десяти там буквально десять одинадцять може бути, на чотири роки піжамка, такі класні на вісім. Далі тут буде сто тридцять чотири сто сорок така лижна курточка, дуже прикольна, і сто тридцять чотири сто сорок такі штани. Можна зробити класний один комплект замовити. Так, далі тут у нас іде класна курточка, вона йде від дощу, від снігу. Можна відстібнути, буде окремо жилеточка. Вона дуже добротна і дуже класна. Е, так, це у нас які? сім-вісім років. І, до речі, це серія, ця Португалія, вона типу як ароматизована йде. Дуже прикольно пахне, як жвачка. Не знаю, ну так, такі в них приходили прикольні ці курточки. Дуже класно. А, до речі, ціна сімдесят євро коштувала, дивіться, бачите, три в одному. Як утеплена курточка, як вітровка така на синтепончики, на весну така від, від дощу. Ну, коротше, ви поняли. Далі, Джордж, о, Джордж, кажу, боже. А, такі Лего сто шістнадцять. Такі класні святкові можна теж одягнути п'ять-шість, зробити комплектик. Ну, толстовочка. Ага, ось попалася одна, бачу, на дванадцять років. Але я би трохи маломірить, буде на десять років. п'ять-шість вітровочка, три-чотири. Такі від ейч енд ем святкові класні, можна зараз теж піддягати на п'ять років. Такі теплюсінькі класні на чотири рочки, джогер, дивіться, які круті. А ці дуже класні, я покажу, їх буде в двох розмірах, на три. Такі, бачите, вони йдуть як тягнуться. Такі на двонитку, дуже класна моделька з улюбленими героями нашими. Такі, значить, так м'якесенькі нашивочки на три рочки і на чотири, щенячий патруль. Далі такі класні термо на підкладці невеличкі. Це йде на сім рочків, Лего шість рочків. Далі двониточка вісім-дев'ять спортивочки, шість рочків, сто тридцять чотири теплі джогери на флісику ще можна зараз на зиму, бо ще попереду холода, десять рочків, піжамка, вісім-десять на двониточку такі худі. Далі є таке взуття класне, можна як зміна до школи, а можна як самостійне. Взуття від Джордж дуже класне, зручне на ліпучках, розмір три, це десь сім, ну вісім може років, не знаю. Так, такий худачок на вісім рочків теж на утепленні йде, такий дуже класний, <coughs> на п'ять. Так, три-чотири спортивочки, неві спортивочки на п'ять років на утепленні невеличкому і такі на вісім-дев'ять спортивочки на двонитку. Замовляйте.